Всім привіт! Мене звати Світлана. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми знахідками. Перша знахідка ось така от цікава сукня. Гарний принт, сукня-сорочка на гудзиках, розмір S. Всі ці речі будуть в мене в інстаграмі, можна їх придбати. Заходьте на мою сторінку. Там будуть всі речі на манекені. Гарний топік з натурального шовку оливкового кольору. Розмір SM. Дуже приємний на дотик. Переливається шовк. Дуже класна спідничка бренду Monsoon натурального шовку. Має підклад, розмір LXL, має гарний перелив, яскрава, гарний светрик кольору фуксія бренду Isle, 30% меринос, 25% котон. Дуже м'якенький, приємний на дотик, розмір М. Цікава кофтинка. Це трикотажний льон бренду Adrien Vittadini. Це американський бренд, відомий ще з 79-го року. Розмір 2XL. Гарний квітковий принт в голубих тонах. Кардиган на весну в такому базовому бежевому кольорі на гудзиках, віскоза, бренд Mark Spencer, розмір XL.
І ще один кардиган, тільки в сірому кольорі, теж Mark Spencer, віскоза, тоненький на весну, базовий сірий колір, на гудзичках. Оксамитовий домашній костюм бренду PLT, розмір SM, штанці на резинці, широкі штанини, кофтинка вільного крою, гарний колір. Гарна сорочка бренду U6 Sense, 100% льон, гарного жовтого кольору, гудзики натуральний перламутр, низ закруглений, розмір 2XL. Яскрава спідничка And Other Stories, 100% віскоза. На талії є ось такий ще поясочок, зав'язується збоку. Гарний принт квітковий, приємна тканина, розмір L. Дуже гарна трикотажна сукня бренду Mark Spencer, лінійка Автограф, донизу розклішона, чорного кольору, на спинці молнія. Дуже гарна рожева сукня на гудзиках з широкими рукавами. На рукавах теж є гудзики, 70% котону, тканина цупка, має трошки такий блиск. Розмір ML. Дуже гарна сукня у квітковий принт.
Бренду Ту. Це віскоза. Зверху от такий воланчик. Талії резинка, на рукавчиках резинки. І знизу воланчик. Легенька, дуже гарно виглядає. Яскрава спідничка бренду Papaya. Дуже гарний в неї принт. Понизу йде волан, асиметричний низ, 100% віскоза, розмір ML. Джемпер Uniqlo із 100% вовна. Це японський бренд базового якісного одягу. Розмір М. Гарний оливковий колір з тоненької вовни, не колиться, м'якенький. І ще одна класна кофтинка з натурального кашеміру. Це бренд Next. Розмір М. Бежевий меланж, м'якенька, дуже приємна до тіла. Дуже гарна сукня з натурального шовку. Цікавий принт в квіти. Тут імітація запаху. На талії ось такий декор, квіточка. Розмір М. Дуже класний м'якенький светрик із 100% кашеміру. Бренду F&F. Бежевий меланж. Розмір SM. Дуже класно виглядає, до тіла приємний. Дівчатка, якщо вам щось сподобалось, заходьте на мою сторіночку в Інстаграм. Там я продаю всі ці речі. Ссылочка буде внизу під відео. Дякую вам за перегляд. Всім пока!